До міськвиконкому завітала майбутня інтелектуальна еліта Кривого Рогу, а можливо, і України. Студенти всіх навчальних закладів міста відзначилися не тільки прагненням до освіти та особистого розвитку, а й мають бажання реалізовувати соціальні проекти та працювати на розвиток Кривого Рогу.
Покращити теплоенергетичне збереження, адже зараз дуже нестійкі погодні умови, перепади температури. До речі, я над цим вже працюю, розробляла наукову роботу, вчора захищала.
Дуже люблю брати участь у різних проєктах. Це не тільки на базі університету, а й всієї України. Я просто отримую позитивні емоції від цього, коли бачу, що я щось зробила і щось зробила саме для когось, не тільки для себе. І це надає мені наснаги та такої бадьорості протягом всього дня.
За високі досягнення, активність та ініціативність студенти були нагороджені грамотами виконкому міськради та подарунками. Здібні та наполегливі отримали стипендії Поля та Гутовського. Не забули відзначити учасників конкурсу «Бізнес-план» та «Студентський побут своїми руками». В останньому конкурсі перемогли студенти, які краще за всіх навели чистоту та облаштували гуртожиток.
Наши студенты проделали колоссальную работу, выходят каждый четверг на субботники, они высаживают там цветы, вставляют там различные декорации, все, что касается ихнего, так сказать, побыта, жилища. То есть они все это стараются обновлять, держать в порядке, чтобы было приятно там находиться. Стараемся держать планку и, конечно же, приумножить все, что есть, и чтобы в следующем году быть еще лучше и иметь перспективу на будущее.
Кривий Ріг – це не лише потужне промислове місто, а й спортивний, культурний, освітній та науковий центр. І наша молодь тому підтвердження, зазначив мер Юрій Вілкул.
Кожен із вас – це та людина, котра заслуговує на велику повагу і велику пошану. І повірте мені, що ми все будемо робити, щоб ви могли зростати над собою і досягати і кращих показників в своїй роботі, і бути тими людьми, котрі потрібні нашій державі. Ви майбутнє. Вам розбудовувати наше місто, вам жити.
Міський голова наголосив, що міська рада завжди відкрита для пропозицій та ідей молоді щодо підвищення рівня життя у місті, аби студенти і надалі залишалися активними.